Доброго ранку, діти! Руки разом піднімали, вгору, вниз їх опускали, посміхнулись всі бадьоро, починаємо день чудово.
Доброго ранку, діти! Вийшов гарбуз на город і покликав усіх в хоровод: диню, моркву, цибулю, огірочки, буряки, щоб зарядку робили щодня разом з овочами. І ми, малята, будемо з вами сильні, жваві всі.
Зараз виконаємо руханку «Гарбузова родина». Ну що, готові? Тоді починаємо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком, хитро мружить ліве око. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють.
З вами виконаємо комплекс вправ. І перша вправа буде: стали всі рівно, вихідне положення, ноги разом, руки опущені внизу. Піднімаємо руку почергово вгору, вниз. Ну що, почали? Наступна вправа, діти. Ось вихідне положення, ноги разом, руки приставили до плечей. Виконуємо вправу млин вперед і назад.
Наступна вправа. Ноги ставимо в вихідне положення, ноги ставимо нарізно, руки ставимо на пояс. Нахили ліворуч і праворуч. Наступна вправа. Вихідне положення залишається, ноги разом, руки ставимо на пояс. Нахили вперед і назад. Наступна вправа. Ноги разом, руки на пояс. Піднімаємо ноги почергово, як конячки. І на останнє ставимо вихідне положення, основна стойка, ноги разом, руки на пояс, виконуємо стрибки. І виконуємо вправи на дихання. Вдих.
Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороби байдужими. Вітаміни містяться в овочах та фруктах. Наприклад, вітамін групи А, він дуже корисний. Погляньте на картинку і назвіть, в яких овочах він міститься. Вітамін групи С. Цей вітамін відповідає за збереження нашого міцного імунітету. Він захищає нас від застуди. Ось в яких овочах і фруктах він знаходиться.
Любіть, діти, овочі та фрукти. Пам'ятайте про необхідність вітамінів у нашому раціоні. Гарбуз гарненький, овочі чудові. Будемо зростати, овочі вживати, щоб здоров'я та сили мати. До побачення, діти!
Сьогодні ми з вами дізналися, що гарбуз має багато родичів. І це помідор, огірок, диня, буряк, морква. Вони всі різні, але разом вони дуже велика родина. Так і ми з вами на занятті, діти, рухалися вільно всі, але ми разом одна команда. До побачення, діти!